Добрий день, шановні глядачі. Зараз дядя Міша поділиться з вами інформацією. Технологія роботи з відводками на протязі року. Повний цикл.
Так, дивіться, хлопці, значить, серпень місяць закінчили ми відкачку меду. І як раніше вулики були дерев'яні, ми старалися, щоб сильні сім'ї йшли в зиму. Тепер, завдячуючи Фадєєву, як Прокопович <laughs> придумав вулики, то це й оці теплі вулики, зимує все. Даже рамка пчоли. Там буде ж кіно, що з рамки пчоли, яка пішла в зиму, весною набрали духу і викачали ще 50 кг меду. Значить, що ми робимо? Дивимось на сім'ю після соняшника. З неї робимо 2 або 3 відводки. Відводки робимо опять же в цих корпусах. Вони у нас, ми там показували кіно, що і нуклеуси, і все. Приїхали на... Щоб зробити відводок, крім пчоли, потрібна бути матка або матушники. Ми робимо на матушниках. Так як ну, ще обльотуються, вже скільки років ми в серпні місяці ставимо матушники, і матки обльотуються і нормально співають. На матушнику, мені кажеться так, що кращий відводок, чим на матки. Так, по времени, поки матку приймуть, потім вона розсіється, те саме, що підставили матушник на виході, через 10-12 днів вона починає сіяти. В неї нема ніякого перерива. І якщо з матушника вона вийшла, вона вже як своя, а якщо матку ви підсаджуєте, то це як невідка. Тому ми робимо на матушниках. Так як отводки ми робимо круглий рік, починає з травня по оце ж серпень місяць. У нас, виходить, ми робимо 16 виховательок, 5 стартерів і оцей цикл пішов. Маток виводимо ще. На сьогоднішній день, це ми откачали, закончили качати 8 числа і в цей же день заложили маточники. Як ми закладаємо маточники? Виливаємо ось мисочки. Як вам не багато, можете з груші робити палочку з воску. Ми тепер, як нам багато треба на синтепоні.
Силіконова форма, да.
Да. Ось в реєчки насверлили дирочок, за чуть-чуть зачистили фасочку, зняли. І все, береш цю мисочку, вона легко раз вставилася і готова. Ще що я вам хочу сказати. Ми от ставимо по дві реєчки, то желательно робити, щоб отут, оце неправильно ми зробили, бачите, зазора почти нема, і отут завжди моль заводиться. В оцій планці завжди матушники нормальні. Поэтому зазор треба робити. Воно. Ясно, да? От ми поставили. Як ми робимо стартера? Тепер у нас уже і стартер, і вихователька одинакова. Так як виходить, у нас виховательки були, всі ще старі минулорічні матки, ми прийшли, Маточку забрали, відкрили його. Ось це стартер робочий. Матку забрали з нього. Чи куди вам треба, туди використали. Зжали їх. І ось оце ми вчора ставили прививочну рамочку цю. Ось ось. Бачите, тобі казав. Ну, ось вони стартернули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12. А три не стартернули. І якщо у вас, ну, небагато, то хай воно тут і стоїть до кінця. Це ми ось пишемо 16-го, це вчора було. Значить, 26-го вони вже треба буде їх забирати. Бо вечором може вже якась вискочить і розгризти все. Тому ви 26-го забираєте і ставите їх уже в відводки. Це вона впродовж 26-го, 27-го вийде. Оце отак ми використовуємо маточники. От, <laughs> наприклад, 26 число. Маточники будуть виходити. Їдемо туди на пасіку, беремо, робимо ми отводки. Якщо на 145 рамки ми перегородку цю забираємо, 6 рамочок набрали, там чи розплоду, чи з медом його закрили целофаном раз, приїхали сюди. В зиму оці 6 рамок я беру 3 тут, 3 зверху, ще один корпус ставлю, тоді ж вони будуть, ну, краще зимувати, щоб було куди їм підніматися. Потихенечку зараз ми не кормимо, тому що і цей взяток пішов, ми й не раді йому, тому що падівий мед. Це його треба забирати. Морочить голову, там розказували, треба соняшник держати, ставити. Поки куди з тим соняшником діватися. Поэтому нам проще тоді цукром для розвитку даємо цукровий сироп 1,3 води до 1 кілограма цукру. І виходить, і стимулюємо ми розвиток, і вони собі заносять. А якщо не вспіваємо, то тоді ГФСом. Бабахнули, цей забрали, той поставили, ГФС не треба буде їм уже переробляти. Ну це вже там листопад місяць. То оце якось отак. І ці отводочки різної сили пішли у нас в зиму. Приходить весна. Оті, які займають 4-5 рамок, ми їх реалізували. А оте, що лишилося на трьох, двох, одній, вроді би невдобно його ж продавати, лишаємо собі. І починаємо робити із нього відводки. От коли ми продали, наприклад, Сім'ї оці, що 4-5 рамок. Тут воно осталося, і ми зносимо їх, по 3 штуки ставимо. Це <clears throat> готовимо на акацію. Починає зацвітати акація. Ми нічого не соєдиняємо, оцей вулик і цей. Забираємо, односимо, льотну пчолу всю сюди зганяємо і їх веземо на акацію. Або тут даже акація все ж не везеться, і тут приносять, коли як, ну, як який рік. Це виходить, що не соєдиняємо ми, а зганяємо. Потім ці набирають опять розплоду до соняшника, а цей ділимо ми. І він стоїть уже там, на тому місці, де буде соняшник. Приходить соняшник, починає цвісти. Ну там днів починає десь за недільку, тільки то почав він стріляти. Ми з усіх оцих отводків забираємо розплод, ставимо і веземо його в оцей вулик, який на соняшник. Не суш, не вощину, а іменно розплод. Наставляємо і виходить, ну, 8-9, коли як корпусів цього ж розплоду. Якщо, наприклад, вуликів цих буде багатенько, розплоду нема, то ми їх до кучі соєдиняємо. Це всі знають, що три, як кучу скидать, то принесуть більше, ніж три окремо. Чому? Це я так думаю. От, наприклад, цей займається пів вулика буде розплод вирощувати, їсти внутрішні роботи пів носе. А якщо ми ці сюди скидаємо, то весь вулик буде носити, і тут весь вулик буде носити. Да? Це 5 частин буде носити меду. А якщо просто так вони будуть стояти, то раз, два, три частини буде носити мед. А потім, після соняшничка, опять робимо це, що ми тільки що розказували. Оце впродовж роботи, звісно, хватає.
Угу.
Якби ще пару рук, то було б ще краще. Ну, а так нема коли скучати і дурницею займатися. Всього доброго.